Віряни нашої Коростишівської громади, щиро вітаємо вас і сьогодні з прийдешнім святом, святом Святої Трійці. Нехай Бог благословляє на добрі справи, нехай буде здоров'я, щастя, мир і віра, і надія в те, що Україна скоро переможе. Мріє росточок явором стати, пташка маленька в небі літати. Вірить у диво кожна людина, вірить матуся в доньку і сина. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає і добро всіх людей єднає. Ночі вишневі, в зоряній тиші, вітер блакитно жито колише. Ми збережемо нашу єдину рідну країну, славну родину. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає і добро всіх людей єднає. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає і добро всіх людей єднає. Хай живе, хай живе надія, Хай земля радіє, хай печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає. Хай печаль кожне серце обминає, і добро всіх нас єднає. Зі святом, дорогі!
Давайте помовчим про них. Не треба слів, не в тому сенс. Хай пролітає над землею наш біль до Бога, до небес. Їм спогадами в серці жити і в вічність пам'яттю війти. Родились, щоб майбутнє засвітити. Тепер із неба нам світіть.
Вмикай свій настрій, ми в ефірі, найкращим друзям подзвони, залиш на потім будні сірі, у стилі груву вихідні. Здіймай вгору руки під хвилю модних звуків. Відчуй себе щасливим, танцюй на повну силу. Вихідні, діджей вмикає спеку, діджей вмикає спеку, на-на-на. Вихідні дні, у ритмі дискотеки, у ритмі дискотеки, на-на-на. Вихідні, свободу відчувати, свободу відчувати, на-на-на. Вихідні дні, і просто відриватись, і просто відриватись, на-на-на.